Всім доброго ранку. Ранкова кава продовжує свої перевірки і експерименти. І сьогодні мова піде про благоустрій міста.
Сегодня мы будем выбрасывать мусор посреди улицы и посмотрим на реакцию людей.
Мабуть, кожен з нас помічав сміттєві пакети, папірці, обгортки чи пластикові пляшки, які, так би мовити, не дійшли до смітника. Люди свідомо залишають різний непотріб під приводом, що за них це прибере хтось інший.
Вот и мы сегодня взяли пакет с мусором и двигаемся в направлении ближайшей толпы. Задача сделать вид, что мы забыли выбросить его в мусорный бак. И теперь мы оставим его на остановке. Подожди, я забыл.
А, ты бросай.
Что, прям тут?
Ну да, бросай.
Ну ладно.
Однак люди не поспішають робити нам зауваження і обмежуються тихим обуренням та презирливим поглядом. Спробуємо ще раз.
Ну оставляй, все равно уберут. Вероятно, окружающие слишком погружены в собственные дела и просто нас игнорируют.
Звісно, кожен раз ми повертались і забирали свій пакет. Однак так роблять не всі. В таких випадках це змушені робити комунальники. Хотіли поцікавитись в міській раді, скільки людей на сьогодні забезпечує охайність міста та чи передбачене покарання для тих, хто злісно смітить. Однак отримали відмову.
А результат у нас таков. Кроме как тихо возмущаться, народ ничего не предпринял.
Не набагато краще в даному випадку себе проявила і міська рада. Зокрема, управління житлово-комунального господарства на будь-які питання з цього приводу відмовилось відповідати, посилаючись на обов'язковий запит, який ми мали подати завчасно. Ну що ж, а на цьому ми поки з вами прощаємось і кажемо вам на все добре.
Пока!